Воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробіх живот дарував.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ.
І сущим во гробі живот дарував.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонимся Христу Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови душе моя Господа, Господи Боже мой, возвеличився єси зіло.
Во ісповідання велеліпота облеклася єси, одіяйся світом, яко ризою.
Простирай небо, яку кожу, покриває водами превиспрення своя.
Полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крило вітреню.
Творя ангели свої духи, і слуги своє пламені огнени.
Основай землю на тверді я, не преклониться во вік віка.
Бездна, яко риза одіянія, на горах стануть води.
От запрещення Твоє побігну, то гласа грома Твого бояться.
Восходять гори, нисходять поля в місто, єже основал єси їм.
Приділ положилося же не прийдуть, ніж обратяться покрити землю.
Посилай істочники в дебріх, посеред гор пройдуть води.
Напаяйся звірі сельні, аж до нари жажду свою.
На птиці небесне привитаю, до середи каменя дадять глас.
Напаяй гори привиспрених своїх, от плода діл твоїх насититься земля.
Прозябай траву скотом і злак на службу чоловіку.
І звести хліб от земли, він веселить серце чоловіка.
Умастити лице єлеєм і хліб серце чоловіка укріпить.
Наситяться дерева польне, кедри ливанські, жиси насадил, там птиці возніздяться.
Єродіво жилище предварити твої тіми, гори високі линь, камень прибіжище заяце.
Сотворили луну во времена, сонце позна запад свой.
Положилися тьму і безнож, неже пройдуться звірі добравнії.
З ким нарікаєш і восхитити, і зискати от Бога пише собі.
Восія сонце і собрашася, і в ложах своїх лягу.
І зуде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора.
Яко возвеличися діла Твої, Господи, вся премудростю сотворили єси, і сповнися земля твари Твоєя.
Сіє море великою пространною, та мади женіше сла.
Животне мале со великими, там кораблі приплаваю.
Місце його же создали сирватися йому, всяк тобі чай, де ти пише його благоврем'я.
Давши тобі їм соберу, утверджу тобі руку всяческа, ісполняться благости.
Отрашу же тобі лице возм'ятуться, отимише дух їх і щезнуть, і перст свої возвратяться.
Послиши духа Твого і созиждуться, і обновиши лице землі.
Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о ділі свої.
Призирай на землю, твори трястися, прикасайся горам і дим'яться.
Воспою Господеві в животі моєм, пою Богу моєму, донде же єсть.
Да усладиться йому бесіда моя, же возвеселюся Господі.
Да щезнуть Грішниця от земли, беззаконниця, якоже не бити їм, благослови душе моя Господа.
Сонце позна запад свой, положилися тьму і бисно.
Яко возвеличишися діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворили єси.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно, і во віки віков. Амінь.
Алелуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алелуя, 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 слава Тобі, Боже.
Миром Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О свишнім мирі і спасенні душ наших, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
О мирі всього міра, благостояння святих Божих церквей, соединення всіх, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
О святім храмі, саме з вірою, благовінням і страхом Божим, входящих вонь, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
О святейшем Вселенском архиерее Франциске Папе Римском, о блаженнейшем патриарсе нашем Святославе, пресвященнейшем митрополитах архиепископах, боголюбивых епископах наших, честном пресвитерстве, Христе диаконстве, о всем причте людей, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Во богохранимом народе нашем, предержащих властях наших и о всем воинстве, Господи, помолимся.
Господи, помилуй.
О святій обители сей, всяком граде, стране, верою живущих в них, Господи, помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуху, изобилии плодов земных и временных мирных, Господи, помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении, Господи, помолимся.
Господи, помилуй.
О избавиться нам от всяких скорби, гнева и нужды, Господи, помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю і присно Діву Марію со всіми святими, помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всяка слава, честь і поклонення і Отцу, і Сину, і Святому Духу, нині присно і віки віков.
Господи, Ти дав, Ти став для нас пристановищем з роду в рід, перше ніж гори повстали, сотворена була земля і вселена, і од віку і до віку Ти єси, не повертай людину у ніщо, хоч і сказав Ти: поверніться, сини людські, бо тисяча літ в очах Твоїх, Господи, як день вчорашній, що проминув, сторожа нічна, нікчемні літа будуть, як трава рано вранці проминуть, рано вранці вона зацвіте і перейде, до вечора отпаде, ствердне і сохне, бо танемо ми від гніву Твого і від люті Твоєї бентежимося, поклав єси беззаконня наші перед Тобою, вік наш у світлі лиця Твого, бо всі дні наші миліють, і від гніву Твого ми танемо, літа наші, мов павутиння повіються.
Днів літ наших усього сімдесят літ, якщо ж при силі вісімдесят літ, і більшість із них мука і біль, бо прийшла смиренність на нас, і будемо напоумлені. Хто віддає силу гніву Твого і зо страху перед Тобою зуміє лють Твою обчислити? Тож покажи мені десницю Твою і напоумлених серцем у мудрости. Обернися, Господи, докіль дай себе облагати рабам Твоїм. Наситилися ми вдосвіта милістю Твоєю, Господи, зраділи і звеселилися усі дні наші, звеселилися за дні, в які смирив єси нас, за літа, в які ми досвідчили зло. Зглянься на рабів Твоїх, на діла Твої, на, на пути синів їх, і хай буде світлість Господа Бога нашого на нас, діла, рум, діла рук наших сприяй у нас, і ділові рук наших сприяй. Хто живе під опікою Всевишнього, під покровом Бога Небесного вселиться, скаже Господеві: заступник мій єси і прибіжище моє, Бог мій, уповаю на нього. Бо Він визволить тебе от сіті ловецької, от вісті тривожної, плечима своїми отінить тебе, і крильми його безпечний будеш, бронею оточить тебе істина його. Не побоїшся ні жаху нічного, ні стріли, що літає удень, ні загрози, що бродить у темряві, ні напасту і біса полуденного. Паде побіч тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми поглянеш, відплату грішникам побачиш, бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього брав єси за прибіжище Твоє, не відступить від те, до тебе зло, і кара не наблизиться до намету Твого, бо ангелам своїм він заповість про тебе берегти тебе на всіх путях твоїх, на руках понесуть тебе, аби ти не спіткнувся об камінь ногою твоєю. На Господа Василіска наступиш, потопчеш льва і дракона, бо на мене уповав він, я визволю його і покрию його, бо він пізнав ім'я моє. Призове мене і почую його, з ним я в скруті, і збавлю його, і прославлю його, довготою днів сповню його, явлю йому спасення моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
І нині присно, і во віки віков. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Паки, паки, миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію со всіми святими, помянувши самі себе і друг друга, живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко Твоя держава, Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина Святого Духа, нині присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах Тобі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи.
Да ісправиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяння руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и двери ограждения о устнах моих.
Не уклони серце моє в словеса лукавствія, не вшивати вини о грісі.
Со чоловіки ділишими беззаконие, і не сочтуся со избранными їх.
Накажет мя праведник милостю обличит мя, елей же грішного да намастить глави моєя.
Яко еще молитва моя в благоволениях їх, пожерти биша при камені судії.
Услышаться глаголи мои, яко возмогоша, яко толща землі просідеся на землі, розточишеся кости їх при аді.
Яко к Тебе, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, не отыми душу мою.
Сохрани м'я от сіти же составишами, і от соблазн ділающих беззаконие.
Падут во мрежу свою грішниці, єдиний серцем же прийду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолився.
Пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу.
Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя.
На пути сем понеможе хождах, скриша сіть мені.
Смотрях одесную возглядах, і не пізнаяй мене.
Погибе бігство от мене, і ність взискає душу мою.
Воззвах Тобі, Господи, рік, Ти єси уповання моє, часть моя єси на землі живих.
Вонми молению моєму, яко смирихся зіло.
Ізбави м'я от гонящих м'я, яко укріпишеся паче мене.
Ізведи з темниці душу мою, і сповідатися імени Твоєму.
Мене ждуть праведниці, донде же воздаси мені.
Із глибини воззвах Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой.
Да будуть уші Твої внемлющі гласу молення моєго.
Аще беззаконня назриши, Господи, Господи, хто постоїть, яко в Тебе очищение есть. Ясон блажений струя спасительная, якоже текуще земли исполнение, Серце жженням держима злим напої, і вірою ороси, тим же по кончинню блажається, того молитвами Господи всім подаш велію милость.
Імене ради Твого потерпіх Тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа. Ясон бо вдохновений, ліствиця бись до небес досяжущая, вірния возводящая учением к небесній жизни, живет же по кончині, і предстоїть, радуйся Тройці славний, того молитвами Господи, всім подаш велію милость.
От стражи утренней до ночи, от стражи утренния, да уповает Израиль на Господа. Ясон пребогатый, исцеление всегда источает приходящим к раці Его, и уставляет недуги душам, и отгоняет прелестные духи, и утешает бури. Того молитвами Господи всім подаш велію милость.
Яко у Господа милості много и много избавление, и то избавит Израиля от всіх беззаконий Его, Тройцу несозданную, триє на судище святії, ісповідавши мучениці, уморени бисте, і жизни нестарійми нині сподобистеся, потока пищу наслідовасте, тим же молітеся, дарувати душам нашим мир і велію милость.
Хваліте Господа всі язиці, похваліте Його всі людіє. Непобідимі мучениці, токами зліявши крове, прелести сушисти точення, тучі зливайте исцілені всім, вірою притикаючим, і силу недугу отнемле. Тим же молітеся дарувати душам нашим мир і велію Милость.
Яко утвердиться милость Його на нас, істина Господня пребывает вовік. Всі почтим вірні письми днес, дада Божественного і Максима, і Кентиліана, твердия оружники, премудрия мученики, сущия рая жителі, нині молящияся, дарувати душам нашим мир і велію милость.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині присно, і во віки віков. Амінь. Єгда пришелися во святилище Христе Боже, преполовившися празднику, тогда люди учил єси вопія, вірує в мя, що й умрет жив буде, юдеї же розпихахуся, фарисеї, садукеї, книжники глаголюще, хто єси їже глаголет хули, не помишляючи, яко ти єси прежде всіх вік, з Отцем і Духом славимий, Боже наш, слава Тебі.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше на запад сонца, видівше світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена під бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй, тим же мир тя славить.
Вонмім, мир всім, премудрость вонмім.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я, і в силі Твоєї суди ми.
Боже, услыши молитву мою, внуши глаголи уст моїх.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я, і в силі Твоєї суди ми.
Боже, в ім'я Твоє спаси мя.
І в силі Твоєї суди ми.
Сподоби, Господи, вечір сей, без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Амінь. Благословен єси, Господи, научи м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти м'я оправданні Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри.
Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє.
Тобі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині присно і во віки віков. Амінь.
Исполни вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечора всього совершенна, свята мирна і безгрішна, Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення оставлення гріхов, прегрішень наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полізних душам нашим, мира миру, Господа просим.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашого, в мирі покаяння скончати, Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське окончене живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і доброти та на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною Владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ и человеколюбец Бог, і Тобі славу ссилаем, Отцу, Сину і Святому Духу, нині присно, і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Глава ваша Господеві преклоните. Господи Боже наш, прикрой небеса и сошед на спасение рода человеческого, призови народа Твоего, достояние Твое, Ты бо страшем и человеколюбца суди, Твои рыбы подклониши главы, все же покрышив я.
Тебі,
На человека, ожидающий помощи на Твоей нижется, Господи, чаще спасение, я же сохрани всякое время, в настоящем вечер, приходящую ночь, всякого врага, всякого противного действа дьявольского, помышлений суетных и воспоминаний лукавых. Буде держава Царства Твоє благословена і препрославлена, Отца і Сина Святого Духа, нині присно і віки віков.
Амінь. Страстію Твоєю, Христе, омрачили совість, Солнце, і світом Твоє воскресення просвітивий всяческая, прийми нашу вечерню пісню, чоловіколюбче.
Тобі возведох очі мої, живущому на небеси, се, яко очі раб в руку Господі своїх, яко очі рабині в руку госпожи своєя, так очі наші ко Господу Богу нашому, дондеже ущедритни. Во всю землю изведи віщання ваші святі апостоли, ідольською прелесть разористе, богоразуміє проповідавше, сей добрий подвиг ваш єсть блаженії, тим же поєм і славословим ваша пам'яти.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко по мною сполнихомся уничиження. Найпаче наповнися душа наша поношення обзуючих і уничиження гордих. Мучениці Твої, Господи, вірою утвердшися, надеждою укріпившися, любові креста Твого душевно соєдинившися, вражі мучительство разрушиша і улучиша вінці, со безплотними моляться у душах наших.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині присно, і во віки віков. Амінь. Преполовившуся празднику, славим посреди землі спасення соділавшого, посреди убо двою разбойнику, живот на древі висяше, і хулящему убо молчаше, віруючому же вопіяше. Днесь со мною будеш в раї, сниде во гроб пліни ада, і воскресе тридневен, спасає душі наша.
Нині отпущаєш раба Твоєго, владико, по глаголу Твоєму с миром, яко видіста очі мої спасення Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей, світло откровення язиков і славу Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Нині присно, во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконня наша, святий посвяти сили немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно, во віки віков. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі, хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но ізбави нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина Святого Духа, нині і присно, і віки віков.
Амінь. Апостоли святі, моліте милостивого Бога, да прегрішення оставлення подасть душам нашим.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, мучениці Твої, Господи, во страданні свої вінці прияши нетлінний от Тебе, Бога нашого, і муще во кріпость Твою мучителей не зложиша, сокрушиша й демонов немощнія дерзости, тих молитвами спаси душі наша.
І нині, присно, і во віки віков. Амінь. Преполовившуся празднику, жаждущую душу мою благочестя напой водами, яко всім спасе возопил єси, жаждай да грядет ко мні да пієт, источниче жизни нашей, Христе Боже, слава Тебі.
Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєму, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенском архиерее Франциске, Папе Римском, блаженнейшем патриарсе нашем Святославе, о преосвященнейшем митрополитах архиепископах Боголюбих епископах наших, о всечестнейшем отце нашем игумене Ионе, о служащих и послуживших во святей обители сей, и отцех наших духовных, и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о Богом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости, за творящих нам милостиню за вся православные християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий человеколюбец Бог, єси Тобі славу посилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі восія, ликуй нині веселися, Сіоне, ти же чисте красуйся, Богородице, о востанні Рождества Твоєго.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Воскреси из мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами пречиста своя Матері, святих славних схвальних апостол, святих апостол Ясона, Сосипатри, святих мученик Дади, Максима і Китильяна, і всіх святих своїх помилуй та спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.